Діти люблять свою батьківщину Україну, її красу, землю і щиро хочуть бачити мирне небо над своїми голівками, вкотре можна переконатися, дивлячись на дитячі малюнки на асфальті, що днями зобразили учні других класів навчально-виховного комплексу номер два на майданчику біля Центральної районної бібліотеки. Цей захід під назвою «Веселкова країна дитинства» працівники дитячої бібліотеки присвятили Міжнародному дню захисту дітей. Проведення такого конкурсу малюнків на асфальті вже стало традиційним, говорить організатор заходу, бібліотекар Ніна Шушківська.
Ми цей конкурс проводимо не вперше. У нас це як традиція. Кожен рік в кінці навчального року ми проводимо конкурс. Діти дуже люблять це свято, тому що вони в своїх малюнках відображають все гарне, да. Вони малюють квіти, сонечко. Коли йдуть прохожі по тротуарі, вони задивляються на малюнки, вони навіть стають, дивляться, роздивляються. І ми навіть свої малюнки, кожна дитинка свої малюнки підписує.
На всіх малюнках найбільше зображали державну символіку та красу нашої країни у різних її проявах. Яскраве сонце і чисте голубе небо, різнокольорові квіти і неймовірної краси метелики. А ще увагу привертали написи «Я люблю Україну» і заклики миру.
Я намалював е, хмару і сонце, і ще квітку. Я вирішив намалювати, ну, що це е, про природу. І я вирішив, що воно дуже гарне для природи.
Я просто намалював домик, сонце, річка і мостик, і, і стежку, і сонечко.
Я написала "Я люблю Україну", бо я, бо я правда люблю Україну.
Я намалювала те, що наша Україна гарна, Україна наша квітуча. Тому я намалювала квіти, метелики, траву і яскраве сонечко.
Завершили конкурс цікавими і пізнавальними іграми.